Коли ми вирішили намалювати тут мурал, ми почали шукати художників, які нам в цьому допоможуть. Ми тут бачимо військових, які на фронті, ми бачимо тут простих фермерів, шахтарів, які тут в тилу працюють. І, звичайно, ми бачимо медиків, це є цивільні медики і це є медики, які на фронті. Спочатку, коли ми зробили ескіз, ми не знали, хто тут буде зображений. Віддати шану тим хлопцям, які захищали нашу землю, які є з Нововолинська, і тут з'явилися, ми бачимо герої, яких, на жаль, вже з нами немає, але яким ми вдячні за їхні подвиги.
Йде війна, велика, тяжка, складна, повномасштабна війна, і дуже багато наших захисників, справжніх людей віддають за це життя. Ми не можемо стояти осторонь, і багато наших працівників лікарні і мешканців міста гинуть на цій війні. На жаль, ми платимо дуже дорогу ціну, ми віддаємо найдорожче, що в нас є.
Над муралом ми почали ще наприкінці літа, і першочергово задумка та ескіз зовсім відрізнялися від того, що ми можемо бачити прямо зараз. Наша спільна пропозиція була додати наших захисників з Нововолинська. Крім того, вчора було відомо, що звільнили з полону Аліну Паніну, яка також зображена на даному муралі.
Аліна з собачкою, і ми вже Аліні скинули цю фото, вона прочитала, вона знає, що її тут вдома чекають. Хочеться, щоб люди проходили повз і згадували за ті події, які відбуваються, згадували за тих героїв, які віддали життя.